Вітаю вас, шановні садівники та городники! І знову жовтень видався дуже теплим у цьому році. Тому саджати часник, цибулю, моркву та буряк під зиму я планую у листопаді. А коли це зробити, я завжди дивлюся у місячному календарі. І я вже вибрала сім золотих найкращих днів для посадок часника, цибулі, для посівів моркви та буряка під зиму. І зараз вам розповім, які ці дні у листопаді. Усі ці дати на спадаючому місяці, бо коренеплоди та цибулинні найкраще за все саджати на спадаючому місяці у родючі знаки. Тож, ось такі дати записуйте. друге та третє листопада. Це дуже гарні дні. Це спадаючий місяць у раці, родючий, продуктивний знак, дуже гарний. Він дуже підходить для посадок цибулинних, бо у саджанців розвивається гарне коріння, врожай буде рясний, і ці рослини добре перенесуть зиму. Ще дуже гарні дати для посадки часника та цибулі, якщо дозволяє вам погода. дев'яте, десяте та одинадцяте листопада. Це спадаючий місяць у Терезах. Гарний знак. Він дає врожай, що довго зберігається, а також стійкість до шкідників та хвороб. А ось на ці дві дати я, скоріш за все, планую посів моркви та буряка під зиму. Це двадцять дев'яте та тридцяте листопада. Це спадаючий місяць у раці, дуже гарні дні для посівів коренеплодів. Вони будуть, вони дадуть дуже гарний врожай і рослини добре перенесуть зиму. Ось такі сім золотих днів у листопаді. Запишіть: друге, третє листопада, дев'яте, десяте, одинадцяте листопада та наприкінці місяця двадцять дев'яте та тридцяте листопада. Бажаю усім гарних врожаїв!